Всім привіт! Чи може лікар-гінеколог бути корисним для косметологів? Школа MEDEYA GROUP впевнена, що так. А справа в тому, що таємним підґрунтям нашої жіночої краси є гормони. А саме вони або допомагають косметологам, або заважають. Чи може фаза менструального циклу вплинути на кількість і характеристику ускладнень? Чому у одних жінок епітелізація триває швидше, а у інших повільніше? Жінка 40+. Чи зустрічались вам клієнтки, які мають шкіру у цьому віці, наче у підлітка з акне? Чому? Чоловічі статеві гормони в організмі жінки. Звідки вони беруться і від чого залежить їх кількість? Гіперандрогенія. Які асоціації виникають? Я, лікар-акушер-гінеколог, пропоную разом пройтись по всіх цих позиціях. Уявіть, просто дослідити рівень андрогенів в крові то ні до чого, бо є специфічні білки, які ці андрогени зв'язують, і негативного впливу на шкіру немає. А коли цих білків замало, то навіть невеличка кількість андрогенів буде негативно впливати на шкіру. І таких нюансів їх просто мільйон. Якщо вам цікаво, розкладемо по полочкам всі оці питання. Вплив андрогенів на шкіру і можливості гормональної корекції. Багато чого знаємо про менопаузу і про вікові зміни шкіри. І ось така молода жінка приходить до косметолога, і її шкіра має такі зміни, наче вікові. Дівчина має виражений гормональний дефіцит. Що робити косметологу? Та чи всім жінкам показана гормональна замісна терапія? Які є нюанси при її використанні? Як вона може допомагати косметологу? Чекаю на вас.